Щойно ми розлили олійку з-під наших пресів, тара вже пуста, і зараз показую, що у нас сьогодні вийшло. А виготовляли ми сиродавлену гарбузову олію та олію чорного кмину. Датування вже проставлені, сьогодні 28.07. І також чорний кмин. Також далі у нас замовлення по снекам, їдуть фініки, манго, інжир та два пакування турецьких рахат лукуми. Далі у нас їде сирий мигдаль, ось так він виглядає, якість найвища. Ми з нього виготовляємо також нашу сиродавлену олійку. Друзі, і у нас гарна новина. Від сьогоднішнього дня стартує акція. На замовлення від 1300 гривень діє безкоштовна доставка. Замовлення може бути будь-яке, будь то наші снеки або олійка. До речі, ці замовлення два також їдуть по безкоштовній доставці. Це наші постійні клієнти, я думаю, їм буде приємно. Друзі, а ми виготовляємо 14 видів олії першого холодного віджиму на пресах 50 тонн. Тут немає ні контакту з металом, ні нагріву, таким чином олійка зберігає всі корисні мікроелементи. Ми займаємось снеками, олійками. Друзі, мій номер є в шапці профілю. Пишіть, дзвоніть, я завжди на зв'язку. Снеки у нас по дуже низьким цінам, а олійка найвищої якості.